Вітаю! На цьому уроці я розповім вам, що таке додавання. Почнемо з класичного прикладу. 1 плюс 1. Думаю, ви знаєте, чому це дорівнює, тому відповідь тут не головне. Головне розуміти, як відбувається додавання двох чисел. Не обов'язково запам'ятовувати, чому це саме дорівнює 1 плюс 1. Потрібно лише розуміти, що відбувається при додаванні. Припустимо, у мене є одне авокадо. Нехай буде авокадо, екзотичний фрукт, чому би ні? Одне авокадо. І ви мені даєте ще одне авокадо. Скільки тепер у мене авокадо? Подивимося. Одне, два авокадо. Усього два авокадо. Отже, 1 плюс 1 дорівнює 2. Ну, це дуже легко. Зараз ми з вами розглянемо складніший приклад. Чому дорівнює 3 плюс 4? Знову ж таки з вами давайте використаємо авокадо. Якщо ж ви не знаєте, що таке авокадо, то я вам скажу. Це дуже корисний фрукт, він багатий на вітаміни та мінерали. Це самий поживний фрукт серед усіх фруктів. Отже, у мене є 3 авокадо. Одне, два, три. Правильно? Так. І ви мені даєте ще 4 авокадо. Ще 4 авокадо. Одне, два, три, чотири. Ось ця четвірка показує кількість авокадо, які ви мені даєте. Ви мені даєте одне, два, три, чотири авокадо. Отже, скільки тепер усього в мене авокадо? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім авокадо. Таким чином, 3 плюс 4 дорівнює 7. А зараз ми розглянемо інший спосіб розв'язання прикладів на додавання за допомогою координатної або числової прямої. Чули про таку? Якщо ви не знаєте, що це таке, тоді слухайте мене уважно, я зараз все розповім та поясню. Координатна пряма, вона виглядає приблизно ось так. Отут стрілочка на кінці. Координатна пряма – це пряма з визначеним напрямком і початком відліку в точці 0. Ось в нас початок відліку. І від нуля вправо ми починаємо відмічати по порядку всі натуральні числа. Числа, які використовують при лічбі. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, і я могла б ще далі продовжувати до нескінченності. Тому, власне, тут і стоїть стрілочка. Але повертаємося до нашого прикладу. Нам потрібно до 3 додати 4. Ми починаємо з позначки 3 на числовій прямій. Ось тут вона в нас знаходиться, ця позначка, число 3. І ми маємо до 3 додати 4. Отже, все, що нам потрібно зробити, так це переміститися на 4 поділки, тобто на 4 числа вправо по координатній прямій. Так і зробимо. Це одна поділка, це вже дві поділки, 3 і 4 поділки. Ось де ми опинилися. Ми всього-навсього збільшили число 3 на 1, 2, 3, 4 поділки. І у результаті ми опинилися на позначці 7. Це і є наша відповідь. Тут же також 7, бачите? Таким самим способом ми можемо розв'язувати й інші приклади. Наприклад, скільки буде 8 плюс 1? Хоча це дуже легко. Плюс 1 – це просто <laughs> наступне число. Ну, давайте. Давайте подивимося з вами на координатну пряму. Ми починаємо зі значення 8 і додаємо 1. 8 плюс 1 – це 9. Ми бачимо це на числовій прямій. 8 плюс 1 – це 9. Тепер розглянемо ще складніші приклади. Якщо ж ви не знаєте, як додати два числа, то вам завжди у нагоді можуть стати авокадо, або яблука, або кружечки якісь, або ж координатна пряма. Насправді, чим більше прикладів ви розв'яжете, тим швидше і краще ви навчитеся обчислювати значення таких виразів подумки, без допомоги яблук чи координатної прямої. Просто потрібно більше і більше розв'язувати прикладів. Проте поки що ми знову малюємо координатну пряму. Ось така координатна пряма. Ми поставили стрілочку справа, вона показує напрям прямої. Ось тут у нас буде 0, це початок відліку. Далі йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, думаю, достатньо. Що ж, розв'яжемо з вами дуже-дуже складний приклад.
Скільки буде 5 плюс 6? Ви можете зараз натиснути паузу і спробувати самостійно обчислити значення цього виразу, а потім порівняти свою відповідь з моєю. Так, і я сказала, що це складний приклад, оскільки у відповіді ми отримаємо не одноцифрове, а двоцифрове число, яке буде більше 10, отже, на пальцях порахувати не вдасться. Що ж, нумо обчислювати. Починаємо з вами з п'ятірки. Ось тут у нас число 5. І до 5 ми маємо додати 6. Отже, ми переміщуємося на 1, 2, 3, 4, 5, 6 поділок вправо по прямій. І зараз ми вже на поділці 11. Таким чином, 5 плюс 6 дорівнює 11. А тепер я вам поставлю ось таке питання. А чому дорівнює 6 плюс 5? Як ви думаєте, якщо поміняти місцями доданки, ну тобто числа, що додаються, чи залишиться відповідь такою самою? Давайте подивимося. Цього разу ми з вами починаємо з числа 6. На те, що в нас тут позначено бузковим кольором, ми з вами вже не звертаємо уваги. Отже, до 6 нам потрібно додати 5. Переміщуємося з вами на 1, 2, 3, 4, 5 поділок вправо. О, дивіться, ми знову опинилися на позначці 11. Ви можете спробувати те саме зробити і з іншими числами. В результаті ви все одно отримаєте одну й ту саму відповідь. Отже, робимо висновок, що порядок при додаванні не має ніякого значення. Від перестановки доданків сума, ну тобто результат додавання, не зміниться. 5 плюс 6 – це те саме, що й 6 плюс 5. І насправді так воно і має бути. Адже якщо у мене є 5 авокадо і ви мені дасте ще 6 авокадо, то всього у мене буде 11 авокадо. Так само, якщо в мене є 6 авокадо і ви мені дасте 5 авокадо, у мене все одно буде 11 авокадо. Розв'яжемо з вами ще один подібний приклад. Використаємо цю ж саму координатну пряму. Ще один приклад для того, щоб ви в усьому розібралися.
І нехай нам потрібно додати 8 і 7. Число 8 у нас знаходиться ось тут. І до 8 ми маємо додати 7. Додаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як бачите, ми зупинилися на позначці 15. Таким чином, 8 плюс 7 дорівнює 15. Сподіваюсь, що тепер ви розумієте, як відбувається додавання. Так, звичайно, спочатку здається, що це так складно. Проте потім ви побачите, що нічого складного тут немає. Все доволі просто. Ви ще згадуватимете цей момент з посмішкою на вустах і думатимете, як я міг чи могла так довго сидіти над таким простим прикладом та нічого не розуміти. Можливо, коли ви ще раз подивитесь це відео років так через 5, ви згадаєте той час, коли ви тільки починали вивчати додавання і скажете: це ж так просто. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці.